Ви дивитесь теми дня, продовжимо випуск. Він молодий, красивий та стильний, класик української естради. Назарій Яремчук в очах сучасних юнаків та юнок цікава і незвична постать. До шістдесятиріччя митця в селі Кам'яна підготували вечір його пам'яті. Учні запевняють, це не хрестоматійна імпреза для галочки, а порив душі. Адже готуючись до концерту, вони знайомились із сім'єю Назарія, вивчали його побут, оточення, звички та творчість. Про новий погляд на добре відому історичну постать дізнаєтесь за мить.
За кілька хвилин до початку концерту учні розспівуються та пригадують класичні мелодії української естради. Перед тим, як дослідити Назарія співака, вони вивчали його як людину, тож відчувають особливу відповідальність перед вечором пам'яті музиканта.
Наші діти вивчали його автобіографію, знайомилися із рідними, із дружиною, із дочкою, спілкувалися із синами також, із тими, хто працював із ним разом.
Діти ділились своїми щирими та безпосередніми спостереженнями стосовно феномену української музики буковинця Назарія. Дівчата зізналися, раніше навіть не здогадувались, що Яремчук був надзвичайно красивим чоловіком. Його врода нічим не поступається і навіть затьмарює зовнішність сучасних кумирів. Хлопці вважають, що після появи на українській естраді Яремчука в країні стало надзвичайно популярним старовинне ім'я Назарій.
Цікава особистість, наше минуле, і хотілося, щоб у майбутньому теж такі люди були.
Важлива гостя концерту – вдова співака Дарина Яремчук. Вона зізналася, напередодні ювілею покійного чоловіка відчуває багато болю, бо Назарій міг ще жити, проте передчасно пішов.
Втратили Назарія молодого, хотілося, щоб він дожив до свого шістдесятиліття, щоб він написав ще багато недоспіваних своїх пісень, щоб він вивів у світ молодих, багато талановитих, перспективних поетів, композиторів, співаків, які б могли опертись на його величну постать і теж стати повноправними митцями на теренах нашої молодої України.
На вечір пам'яті Дарина Яремчук приїхала без доньки Марічки. Жінка зізналася, що юна Марійка має поважну причину – відсутня на заході через участь у рейтинговому шоу.
Марічка потрапила, потрапила на «Голос країни». І е, сьогодні, і завтра в неї зйомки. І таким чином голосуйте за неї, підтримуйте, будемо мати ще одну буковин, буковинку у цих баталіях. І попробуємо. Тоня Матвієнко передала їй естафету, то ми попробуємо, що там вийде.
Наразі сім'я Яремчуків чекає на присвоєння Назарію звання Героя України. Імовірно, це трапиться за кілька днів до шістдесятої річниці співака.
Емма Антонюк, Максим Шварцман, теми дня, Т В А.